По-іншому почну, тому що, ну, я для глядачів скажу, що ми почали вже, вже пройшло дві хвилини спочатку, і в мене вимкнуло світло, <laughs> то ми е, мусили трохи перенести наше інтерв'ю на день. Е, то почну трохи по-іншому. Власне, от кіномистецтво українське ми беремо зараз... До речі, ви дивилися двадцять днів у Маріуполі? От хотілося у вас.
А вже ж, а вже ж.
Які ваші враження як кінорежисера?
Мої враження були дуже сильні. Я дивилася цей фільм двічі. Двічі я пережила цілу гамму сильних емоцій, і я вважаю, що це унікальний документ історичний. Попри те, що він дуже важкий для перегляду глядацького, водночас під кінець перегляду ти відчуваєш якусь таку внутрішню злу, не знаю, сатисфакцію, що загалом цей фільм знятий, що групі е, вдалося зафіксувати хоча б деякі історії ці трагічні. Інакше просто ми би нічого не дізналися про те, що відбувалося в цей час в Маріуполі. І хоча ми розуміємо, що дуже багато всього лишилося за кадром, і величезна кількість жахливих історій не буде ніким розказана, тому що не було поруч журналістів, кінематографістів і так далі. Але принаймні цей документ, те, що він був знятий, і те, яким він є тепер потужним інструментом для того, аби розповідати світу про те, що відбувається в Україні, я вважаю це великою удачею і для авторів, і для українського кіно загалом.
Тут деякі в коментарях проводять деякі люди паралелі між вашим, так, повнометражним документальним фільмом «Земля блакитна, ніби апельсин» і «двадцять днів у Маріуполі». Ваш фільм знімався в Красногорівці, теж в прифронтовій зоні, навіть фронтова зона, так можна сказати. І двадцять днів у Маріуполі в Маріуполі. Чи є щось схоже для вас, як для режисера цього фільму?
Ну, мені здається, що у нас дуже різні фільми, тому що фільм Мстислава передусім показує війну, як вона є, і те, як страшно опинитися в пастці, особливо коли ціле місто опиняється в такій ситуації. В моєму фільмі війни як такої дуже мало, бо якраз була зовсім інша мета – показати родину, яка, попри всі обставини життя у прифронтовій зоні, продовжують е, намагатися жити нормальним життям в ненормальних обставинах, е, які грають музику, які люблять кіномистецтво, які знімають самі аматорські фільми про себе під час війни. І для мене цей фільм є дуже важливим таким, ну не знаю, меседжем про те, що ці герої, як і дуже багато інших українців, вони не, не, не тільки жертви цієї війни, вони намагаються брати щось в свої руки, ну, наприклад, розказувати історії. Це теж певний вид е, активності, тому що коли ми розповідаємо історії про себе світові, е, ми не даємо можливості іншим розповідати ці історії замість нас. Тому мій фільм, він просто говорить про інше, але так, він теж певним чином показує життя цивільних людей у прифронтовій зоні і те, як вони вчаться адаптуватися до всіх цих викликів і, попри все, залишатися навіть життєрадісними.
От такі фільми, мені здається, вони роблять шалену популяризацію України взагалі в світі. Чи треба нам збільшувати кількість цих фільмів?
Я впевнена, що треба, бо я все ж таки продовжую вірити в те, що фільми – це певні інструменти в часи війни, і не тільки інструменти інформаційної війни, вони також будують містки між нами та людьми іншими у світі. Наприклад, цей мій фільм «Земля блакитна, ніби апельсин». Він був досить успішним, бо нам пощастило стартувати з фестивалю «Санденс», і потім нам прочинилися дуже різні двері у світі. І ви знаєте, коли я їздила е, до дуже е, далеких аудиторій, ну, наприклад, минулого року я була в Мексиці, і я не знала, чого чекати від цього показу, але коли я побачила величезну залу, і люди сміялися і плакали, і цілу годину мене не відпускали, ставили мені питання про життя цих людей, такі, насправді, речі, вони допомагають нам от зав'язувати ці важливі емоційні ниточки між нами і цими далекими людьми. Такі, в такий спосіб вони дізнаються більше про Україну, вони підключаються до нас, знову ж таки, на емоційному рівні, вони нам співчувають або навпаки пишаються нами, захоплюються. І, а вже ж все це закладає такі важливі цеглинки а, на майбутнє, тому що загалом я вірю в те, що культура працює, має працювати з якимись концептами майбутнього, нам всім ще разом жити в цьому світі, будувати нові стосунки. І документальне кіно зараз взагалі його час. Не лише в Україні, але в Україні це просто мало що може зрівнятися з тим, як розквітло ну, документалістика ще з часів Революції Гідності було дуже помітно, як це відбувалося, коли всі мої колеги просто відклали в бік свої якісь інші проекти, взяли в руки камери і почали знімати все, що бачили довкола, і розповідати про це історії світові. Тому що зараз ми живемо в такій реальності, яка набагато е, дає сильніші сюжети героїв, е, ніж ми могли би вигадати, і їх потрібно фіксувати, потрібно показувати іншим людям. Тому так, я за те, аби знімалося якомога більше фільмів, більше було різних авторських голосів, тому що від цього теж багато залежить. Кожен і кожна з нас по-різному бачить цю реальність. І аби були можливості, знаєте, бо, на жаль, в часи війни кіномистецтво, ну, такі, переживає не найкращі часи з різних причин, не лише через війну, але це окрема довга розмова.
Таке запитання, яке ставлять, ну, в коментарях, мені здається, дуже часто я бачу ці фільми документальні, і от пишуть, коли просто от режисери, не журналісти, знімають документальний якийсь фільм, то пишуть, це не справа режисерів, це справа журналістів знімати документальне кіно. Чия це справа? Хто має знімати? Тому що якщо ми будемо ділити, хто ж має знімати, то хто ж буде знімати, поки ми ділимо?
Ну, дивіться, взагалі документальне кіно має стільки видів, жанрів, і я думаю, нам всім знайдеться місце під цим дашком документалістики. Просто це різні е, види висловлювань, і одна справа – це фільми, дійсно, які знімають журналісти, зовсім інша справа – авторська документалістика. Причому зараз теж в моді гібридні жанри, тобто певні поєднання, наприклад, ігрового кіно і документального, або документального і анімаційного. От, наприклад, зараз я працюю над новим проєктом, це буде повнометражний анімаційний документальний фільм. Звучить, можливо, дивно, тому що здається, що документалістика – це тільки ті кадри, коли ми бачимо, ну, реальних людей в кадрі, реальні якісь події, але насправді ні, можна дуже по-різному розповідати е, якісь справжні історії і оці відбитки, так, реальності нашого життя по-різному показувати. І є вже ціла низка таких фільмів, зроблених в цьому жанрі. Зараз е, цей жанр дуже модний, я би навіть сказала. І я теж планую себе спробувати на цій новій території. Це буде фільм з робочою назвою «Червона зона». І це така буде дуже інтимна історія про життя моєї родини, моїх друзів, людей мого покоління під час війни і про те, як ми всі змінилися на якихось різних рівнях, навіть таких дуже невидимих.
Мгм.
тонких. От, тому я думаю, ми не мусимо, знаєте, ліктями собі шлях пробивати, а мусимо навпаки співпрацювати з різними колегами, ну, журналісти, з документалістами, кінематографістами, бо за великим рахунком ми всі в одному човні, ми всі одна команда.
А ви от працюєте над цим проєктом, так? Але ви перший місяць над ним працюєте? Ви почали вже з цього місяця чи вже працюєте достатньо довгий період?
О, ні, це, на жаль, дуже довгий е, процес. Ще минулого року ми почали з продюсеркою Дарією Басель їздити на якісь, ну це в світі документального кіно бувають різні події, форуми, пітчинги, де ми можемо розповісти про свій проєкт, з'являються потенційні зацікавлені партнери. І от дві країни вже вступили з нами в колаборацію, це будуть Люксембург і Франція. І вони вже нарешті в своїх країнах знайшли перші гроші. Ми можемо нарешті починати цей процес, бо це вимагає довгої дуже підготовки. Анімація, як ну, жоден інший жанр, вона вимагає довжелезної і дуже такої серйозної підготовки. І загалом анімаційні фільми створюються років чотири-п'ять мінімум, на жаль, дуже довго.
А скільки грошей треба на фільм? Тому що от «Земля блакитна, ніби апельсин» написано в Вікіпедії кошторис п'ять мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Це десь так? Це ви рахували? Чи хто це рахував?
Ні, це не я. І я чесно вам скажу, я з цифрами оцими всіма і бюджетами зазвичай не маю ніяких справ, цим займаються продюсери. Але «Земля блакитна, ніби апельсин», ну, я чесно вам скажу, я не пам'ятаю, який там був бюджет. Ну, це було щось в районі там сто двадцять, здається, тисяч доларів. І це вважається за європейськими мірками дуже скромний бюджет, але для України цілком достатній. Ну, я кажу для України, тому що це дуже багато є факторів, які впливають. У нас і люди, які працюють над проектами, зазвичай трошки інші гонорари. Ну, але ні, це окрема історія. Зараз я от, мабуть, навіть трошки полізла не на свою, знаєте, територію, в якій я погано знаюся. Але анімація – це дуже дорого. Я ще не готова сказати, який у нас буде бюджет, бо для цього потрібно вже точно знати, яким буде фільм, а ми ще не прийняли якісь важливі рішення. Але, на жаль, це якісь зовсім інші, знаєте, цифри, які мене лякають, а з іншого боку, сподіваюся, що ми цю амбітну мету, ну, подолаємо і все знайдемо.
Ну, Вікіпедія, я думаю, прорахує все, напише. Ви не знаєте, хто писав статті в Вікіпедії цю?
Не знаю, а, мабуть, знаю, частково мої колеги, частково я там дописую якісь новини, щось додаю про нагороди, ну, такі речі, які потрібно знати і бути в курсі. Але загалом ми ж розуміємо, що статті в Вікіпедії теж пишуть люди, і часом вони помиляються або пишуть якусь таку інформацію, знаєте, ну, зі своєї точки зору.
Так.
Тому я до того, що я сама вчуся не всі статті в Вікіпедії сприймати як стовідсоткове джерело інформації.
Тобто ви зібрали необхідні кошти для е, проєкту «Червона зона»?
Ні, на жаль, ми поки що зібрали тільки перші кошти для розробки проєкту. Тобто ми почнемо роботу з... У нас досі ще немає художниці чи художника, який, власне, чи яка розроблятиме саме візуальний стиль фільму і техніку. І от зараз ми ведемо перемовини, і коли нарешті приймемо рішення, то ми з цією людиною почнемо розробляти весь цей світ героїв, як вони, персонажі, виглядають, як виглядають всі намальовані локації. І потім, ну, це такий певний кропіткий процес, створюються от всі ці зображення, потім малюється весь сторіборд фільму, тобто кожен кадр наперед промальовується, щоб, ну, це така як картинка, але ти можеш все це потім викласти і зрозуміти, наскільки все це добре працює. І в анімації це дуже важливий етап, без якого великі фільми, ну, не обходяться, мабуть, ніколи.
Я бачу, що люди деякі от публікують там на Ютубі, допустимо, свій е, фільм, так? Кажуть, ну це не повна версія, чекайте другу частину. Потім е, кажуть, другої частини не буде, буде бекстейдж. Бекстейдж на десять годин раз, вивалили дві години фільму, десь десять годин бекстейджу. Ну, і кажуть, оце як друга частина, але якщо ми в одне відео в це вкладемо, ніхто ж не буде дивитися. Чи будуть дивитися десятигодинний фільм, як ви думаєте?
Мені здається, немає нічого чорно-білого в мистецтві кіно. І навіть історія кінематографу говорить про деякі такі експериментальні проекти, в яких, наприклад, ну не знаю, годинами знімалася людина, яка спить. І от просто багато годин сон однієї людини. І це був певний експеримент. Очевидно, що навряд чи глядачі дивилися цей фільм від початку до кінця. Але я до того, що хто зна, якщо ці десять годин будуть якимось унікальним матеріалом, з іншого боку, я все-таки маю сумніви, і я дуже люблю мистецтво монтажу. Я вважаю, що це один з найкращих інструментів і загалом етапів роботи над фільмом. І недаремно наші попередники е, винаходили всі ці монтажні якісь рішення, і ми далі їх продовжуємо удосконалювати, тому що монтаж – це саме мистецтво, знаєте, вибрати найголовніше, з цього скласти пазл і розказати історію. От, тому, хто зна, можливо, десятигодинні фільми прають, мають право на існування, але я за те, щоб ми все-таки дивилися, ну, вже змонтовані версії.
Тобто на частини поділити.
Ну, напевно, бо все ж таки про глядача теж потрібно подумати. Ну, хто з глядачів сучасних е, має час дивитися десять годин бекстейджа?
Ну так. Кого ви вважаєте найвидатнішим і найлегендарнішим, певно, кінорежисером? Я стикаюся з такою думкою багатьох кінознавців, які кажуть, от для нас Чарлі Чаплін. Безумовно, кажуть, що це легендарний українсь-, український, легендарний кінорежисер. Чи вважаєте ви його легендарним? Хто для вас найлегендарніший?
Вважаю, але дуже важко було б обрати якусь одну постать, бо мені здається, мистецтво кіно за всі роки свого існування породило таку кількість яскравих митців. В кожній країні є свої легендарні постаті, ми їх всі, ну, всі, не всі, а вже ж не всі, ми не можемо подивитися все, що було створено, але якісь знакові фільми наших попередників і сучасників ми, а вже ж дивимося, і дуже важко, знаєте, обирати. Навіть в українському кінематографі, попри всі складнощі його існування на різних етапах, стільки, стільки залишилося фільмів, які варто дивитися. От Довженко-центр кілька років тому е, зробили важливу роботу, вони зібрали таку сотню, ну, ніби як рейтинг сто е, най, якихось найяскравіших, чи я не пам'ятаю, як вони це сформулювали, чи важливих якихось українських фільмів, які варто подивитися всім українцям, ну і не тільки українцям. То я могла би порадити глядачам погуглити і знайти цю сотню. До речі, для мене було великою честю, що мій фільм також потрапив в цей список, бо коли ти бачиш свою дебютну стрічку поруч з роботами майстрів минулого, звісно, це дуже приємне відчуття. Тому не беруся вам назвати якесь одне ім'я, а от пропоную, наприклад, цю сотню для такого ознайомлення.
Подивимось, так. Чарлі Чаплін, давайте до нього повернемося. Тричі нагороджений Оскаром, німе кіно, от німе кіно, феномен, феномен начебто, так? В чому його феномен?
В чому цей феномен Чарлі Чапліна, як ви думаєте? Ви як кінорежисер от подивилися на нього? Ви дивилися його роботи якісь? Я не знаю.
Ну, звісно, дивилася, хоча, чесно, я от вас слухаю і думаю, що я підзабула його фільми. Я дивилася ще в інституті, це було років, о Боже, двадцять тому. Тому я боюся, що я невелика знавчиня творчості Чарлі Чапліна, хоча, звісно, ми всі дивилися якісь його, ну, такі найвідоміші фільми. І кінознавці значно краще знають, що саме було експериментального чи новаторського в його роботах. Ну, загалом він вважається майстром саме гумору, ну, в німому кіно, хоча і до Чарлі Чапліна, до його робіт, а вже ж були різні спроби знімати комедії, німі комедії, буквально з перших же фільмів, які загалом створювалися.
Мгм.
Всі ці, якщо ви знаєте, «Политий поливальник» або якісь такі інші, ну, супервідомі коротенькі стрічки, які знімали ще в кінці дев'ятнадцятого століття. Тому я боюся, що не готова е, про Чарлі Чапліна зараз говорити екс-, як експертно. Треба передивитися, чесно.
Мгм.
<laughs>
Не беремо Чарлі Чапліна, взагалі німе кіно, воно зникло у нас, кудись воно зникло. Чи треба воно зараз німе кіно, от дивлячись на ті роботи Чарлі Чапліна, чи це зрозуміють, чи це на часі, як ви думаєте, зараз німе кіно?
Ну, зараз трапляються роботи, але це вже такі певні експериментальні, е, м, коли ж, знаєте, в пошуках якоїсь оригінальної форми ми часом навпаки. От я сказала експериментальна, а потім подумала, ми навпаки іноді повертаємося до витоків, так, з, з чого все починалося.
Мгм.
І, а вже ж, німе кіно відійшло, е, ну, відійшло і розчинилося, тому що кіно загалом – це такий вид мистецтва, який постійно дуже швидко змінюється, і особливо з точки зору технічних можливостей. Ми ще не встигаємо опанувати якісь новинки, як уже з'являються нові, нові, нові. І кіно, ну, постійно переходить на якісь нові рівні гри, але за великим рахунком все часто приходить до того, що всі ці пошуки форм і нових якихось технік, це не так важливо, як зрештою зміст, як сценарії в основі будь-якого фільму, бо все, це все-таки основа основ. І передусім важливо, які історії ми розповідаємо, а вже потім ми обираємо спосіб, як ми їх розповідаємо. Тому Е, деякі, я би сказала, стрічки німого кіно досі виглядають свіжими, захоплюючими. Хоча, звісно, для сучасного глядача, ну, часом себе треба підготувати до такого досвіду, бо ми не звикли, ну, я маю на увазі загалом, так, широку аудиторію, люди виросли вже на інших фільмах, але часто можна переконатися в тому, що деякі фільми, ну, от як, наприклад, «Людина з кіноапаратом» Дзиги Вертова, якщо ви його дивилися, якщо ні, я дуже раджу, бо фільм насправді, ну, він на свій час, він на свій час був суперноваторським і ні на що не схожим, в ньому була купа експериментів, але він і досі виглядає настільки круто.
Мгм. Я не дивлюсь.
Я показувала якось цей фільм своєму сину, який був ще маленьким, і він з щирим зацікавленням його дивився. А це дитина. Дитину зараз важко втримати якимись візуальними видами мистецтва, якщо вони, ну, ви розумієте, ми вже теж звикли до певних якихось нових, сучасних форм.
Так. Ну, ви змогли б відзняти німе кіно? От вам це цікаво, ви б відзняли? Тому що Чарлі Чаплін має якісь, якісь вміння от від, знімати саме таке кіно. От його жанр німе кіно. Ваш жанр, мені здається, трохи інший, більш ваша документалістика мене вражає. Але чи змогли б ви трохи відійти від, від документалістики і відзняти німе кіно?
Думаю, що змогла би, та, власне, і документалістика може бути різною. Іноді це можуть бути такі кадри спостереження, в яких, ну, ніхто не говорить, так? І, знову ж таки, якщо ми говоримо про німе кіно, то ми говоримо тоді про повну відсутність звуку. Але дуже шкода втрачати звук, бо робота зі звуком – це цілий окремий світ. Вона дає так багато можливостей, і я дуже люблю співпрацювати зі звукорежисером і переконуватися в тому, наскільки звук збагачує загалом кіно. Але якщо говорити про ті фільми, в яких, ну, наприклад, актори нічого не говорять, ну, це трохи інша історія, це не німе кіно, то це взагалі дуже важливий навіть вид таких вправ для режисерів-початківців. І ще коли ми вчилися у вузі, то ми, ну, наскільки я пам'ятаю, знімали коротенькі якісь роботи, бо це доволі складно, коли ніхто нічого не говорить, не пояснює, але при цьому історія має бути зрозумілою, має викликати певні почуття у глядачів, там, ну, залежить від жанру, якщо це комедія, то сміх або інші якісь реакції. І це так, це непроста іноді задача, як показати на екрані все без слів, щоб глядачі все зрозуміли, відчули. Тому, але, власне, так і вчаться режисери, саме з таких е, перших етюдів і, ну, Без додатк-, знаєте, тобто з обмеженими можливостями, коли ти не маєш багато, я весь час використовую це слово інструменти, але це хороше слово.
Так.
І от як розказати, да, історію, коли у тебе, наприклад, немає звуку? Ну, залишаються інші е, можливості.
У вас, власне, ви поїдете з прем'єрами, так, де покажете «Я і Фелікс», так, ексклюзивно. Але от міста я собі виписав: Миколаїв, Запоріжжя, Дніпро, Харків, Київ, Луцьк, Львів, Івано-Франківськ, Житомир, Київ знову. Ну, зрозуміло, що обласні центри, але як ви обирали ці міста для свого показу?
Особисто я мала би значно довший віш-ліст, тому що мені здається, що зараз, під час війни, дуже важливо їздити до українців е, по всій Україні, тому що це не тільки, знаєте, показ кіно, це ще певний жест підтримки.
Мгм.
Ну і загалом культурне життя триває, відбуваються кінопокази, людям важливо це відчувати. І, на жаль, ми мали обмежені можливості часові, бо ми теж не можемо собі дозволити безкінечно їздити Україною. Ну, на жаль, це і питання бюджету, і часу. Тому ми розуміли, що у нас приблизно є десять днів, і обирали за принципом кілька міст з півдня, кілька зі сходу, трошки центр, трошки захід України.
Мгм.
І мені передусім було важливо поїхати саме в ті регіони, де зараз найтяжче.
Мгм.
І я ще з минулого року пам'ятаю дивовижний досвід. У нас був тур, правда, не з кіно, а поетичний тур на південь України. Ми виступали Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. І мене неймовірно вразила аудиторія. Сотні людей прийшли попри всі обставини, попри сирени і читання в бомбосховищах. І пам'ятаючи про цей досвід, мені дуже хотілося повернутися. На жаль, ми не можемо в усі ці міста поїхати, але принаймні Миколаїв, Запоріжжя, Дніпро, Харків, ну хоча би щось. Але шкода, що ми не змогли собі дозволити більше. І, наприклад, шкода, що ми не поїдемо зараз в Черкаси, бо це рідне місто Артема Чеха, за книжкою якого написаний роман. І в романі якраз дія відбувається в цьому місті. У фільмі я ніяк не зазначаю, де саме е, все. Е, але так, тобто мені прикро, що ми не їдемо в різні міста, що й говорити про менші містечка туди. Але я сподіваюся, що будуть ще якісь, знаєте, в майбутньому зустрічі, покази. І загалом я дуже охоче їжджу Україною, бо для мене це один з таких важливих процесів пізнання власної країни.